Усім привіт, друзі! В цьому випуску закриваємо з вами тему перших матчів 1/4 фіналу Ліги чемпіонів, де Наполі і Челсі поїхали в гості до своїх суперників і вперлись в одну і ту ж проблему. Їхні склади просто неповноцінні. А щоб їхня гірка доля була взагалі однаковою, вони ще й навтрачали гравців перед матчами-відповідями. А Реал і Мілан в цих парах зіграли на своїх сильних якостях і поки що перемагають. Друзі, у мого партнера компанії Favbet триває акція Кіберпанк 2023, головною метою якої є допомога та підтримка Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті Favbet, набирай бали, допомагай ЗСУ та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Наближаємо нашу перемогу разом.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Отже, почнемо з матчу на Бернабеу, де Реал приймав Челсі. Сама по собі поразка на виїзді 0-2 – це ще не катастрофа катастрофічна, тому що більше ж немає правила виїзного голу. Бо раніше, якщо ти програв на виїзді 0-2, потім вдома пропускаєш один гол, тобі відразу потрібно забивати 4. Більше такого немає, але глобально Челсі просто немає що запропонувати в атаці. Коли Лемпард грав свій перший матч проти Вулверхемптона і команда дуже довго не могла нічого створити біля чужих воріт, найкращий період цієї гри був тоді, коли Лемпард випустив на поле Обамеянга. І нехай Обамеянг не найкрутіший нападник зараз в Європі, але команда просто почала розуміти, що потрібно робити на полі. Стало все якось більш-менш не те, що там зіграно або награно, але хлопці розуміють, що треба робити, коли на полі є нападник. Хаверц не нападник. Феліш і Стерлінг не нападники, навіть коли Лемпард поставив їх в парі разом, щоб їхня сума хоча б якось нагадувала одного нормального нападника, це все одно не працює. Це рівно та ж ситуація, як Баварія ставить на місце центрфорварда Гнабрі. Це Барселона могла з Фабрегасом на позиції фальшивої дев'ятки забивати купу м'ячів, а ці команди не можуть. Челсі відзаявив з Ліги чемпіонів Обамеянга зимою і тепер дивиться на те, що вони наробили. Справа, повторюсь, не в персоні Обамеянга. Якби хоча б Броя не був травмований і міг грати, то вже з ним на полі це вже було б веселіше, ніж з футболістами 170 см зросту і 62 кг ваги. Далі, Челсі реально збирається викупати Феліша у Атлетіко Мадрид, а там цінник 100 плюс мільйонів. Ось друга хвилина поєдинку, Челсі вибігає в швидку контратаку. У Феліша абсолютно всі сили, які в нього тільки можуть бути, бо тільки старт матчу плюс свіжість в плані концентрації. Ось його позиція в момент передачі, ось його позиція в момент зустрічі з м'ячем. І ви мені скажіть, футболіст за 100 мільйонів може в такій ситуації якимось чином не створити 100% гольовий момент? Я зараз не кажу забити, але створити 100% гольовий. Ні, не може. Тому що, ну як, є тільки ти, м'яч і вільне поле перед тобою аж до воротаря. В чому проблема? Але Феліш все втрачає. Феліш дуже гарний гравець, але він є черговим підтвердженням того, що на футболістів накидають цінники в основному незалежно від рівня їхньої гри. Тому що гравець за 100 мільйонів, гравець атаки, вибачте, де голи і гольові передачі? Ну, коли Манчестер Сіті купує Холланда, там зрозуміло, за що платяться гроші, і ось ми бачимо, за що заплатили гроші. Феліш – світла голова, питань нема. Якісний атакуючий гравець. Ну, але це гравець за тридцятку мільйонів максимум. А ось вам відразу порівняння з тим, хто дійсно продукує різницю на полі. Вінісіус і Бензема не знаходяться за спинами своїх суперників, знаходяться перед ними, але швидкість Вінісіуса плюс швидкість реакції Бензема дозволяє їм обіграти удвох одразу трьох опонентів, в той час як Феліш не зміг обіграти нуль опонентів. Реал насправді дає робити своїм суперникам достатньо багато, і це видно навіть на прикладі матчів Ла Ліги. Крос і Модріч не покривають усі ті дистанції, ті площі, які повинні покривати півзахисники. Але інколи це маскується за рахунок роботи Вальверде, інколи це маскується просто за рахунок невпевненості самих суперників, які не вірять, що проти Реалу не можна так легко атакувати. І у Челсі достатньо класу, щоб швидко інтерпретувати ситуації і користуватись вільним простором в центрі поля у мадридського Реалу і розвивати атаки. І з точки зору розвитку все добре. Вони насичують зони, вони добігають, і саме для цих моментів Челсі якраз і потрібен нападник, який буде заносити ці м'ячі в ворота суперників. Так, як це робив Дрогба, як це робив Дієго Коста. Я зараз не говорю думку типу «раніше було краще», я не агітую за футбол минулого, але є футбольні істини. Все-таки у кого більше шансів забивати більше голів на дистанції на позиції нападника? У Феліша і Стерлінга чи у Холланда того самого, наприклад? Поступово Челсі потрапляв у стандартну ситуацію команди, проти якої суперник нібито небагато той створює, і ви нібито все контролюєте в обороні, тому що всі на своїх місцях, але коли ти не атакуєш зону м'яча, то ти не захищаєш нічого. Навіть якщо ти поставиш 10 своїх футболістів у воротарський майданчик, все одно футбол грають м'ячем. Реал взагалі не ставив перед Челсі завдання, які неможливо було б виконати. Ну там кілька разів Вінісіус пробігся, Посадив швидко Фофана на жовту, але в принципі більше цей момент він не використовував. У нього не було там завдання, наприклад, зробити червону картку для Фофана. Тому все, що треба було робити Челсі, це тримати концентрацію, тому що важких завдань Реал, повторюсь, не ставив. І Челсі треба було дотримати цю поразку всього-навсього в один гол, і потім, можливо, на бріджі взяти емоціями, чому б ні. Але все зламалось за 4 хвилини. Знову ж таки, звертаємо увагу на те, що Челсі знаходиться в полоні своєї ілюзії того, що у них все в порядку в обороні, що вони все контролюють. Тому що насправді лінія оборони відносно м'яча, відносно позиції м'яча на полі у Челсі дуже висока. І вони не атакують м'яч взагалі. Це дуже велика помилка, це проста помилка, тому що якщо зараз Вінісіус захоче, то через 2 секунди у нього буде вихід один в один. З таким майстром передачі як Крос, тут взагалі треба тільки бажання Вінісіуса, більше нічого не треба при такій позиції оборони Челсі. На початку другого тайму зламався Кулібалі, і на його позицію в центр захисту вийшов грати Кукурелья. Зрозуміло, що від Кукурельї очікувати якоїсь потужності з точки зору гри у відборі проти суперників, які отримують м'яч в недодачу, тобто ти повинен покинути свою позицію і там не програти дуель, коли ти там 10 метрів від своєї номінальної позиції вже знаходишся як мінімум. Тобто, звідки у Кукурелі така потужність? Як можна на це надіятись? Це і з Кулібалі зовсім не порівнюється. І взагалі оцініть, наскільки велика недостача потужності у Челсі, що в лінії атаки, що в лінії оборони. Ну але окей. Але ж Чілвел – це гравець збірної Англії. І коли твій центральний захисник покидає свою позицію, щоб піднятись вище і там намагатись забрати м'яч у суперника, то сучасна теорія оборони говорить про те, що крайній захисник, в даній ситуації Чілвел, повинен звузити свою позицію і зайняти місце за спиною Кукурельї, щоб не відкривався такий великий коридор в обороні. Ну але Чілвел на чілі, він взагалі не думає про це. Він собі спокійно контролює свого Карвахаля, він знає, що він йому не програє в швидкості, все, більше мене не чіпайте, у мене ось суперник, те, що там зона з іншої сторони відкривається, це мене не хвилює. Отакі гравці у збірній Англії, отака у них концентрація, отакий топовий рівень, дайте йому новий контракт, підніміть йому зарплату. А коли вже пішло вбігання за спину Кукурельї, в ту зону, яку мав спочатку страхувати Чілвел, у нього була купа часу, щоб зреагувати на це вбігання, а він, звісно, що запізнився і не зміг нічого іншого зробити, окрім того, як вилучитись. Ну і те, як Реал забивав свій другий гол в більшості, як вони розігрували кутовий, це просто мед. Тому що вони чітко прорахували, що Челсі в меншості, а значить, Розігрувати кутовий буде легко, тому що Челсі не відправить, коли команда і так в меншості, двох гравців караулити розіграш. Тому розіграємо ми спокійно. Далі, команда, яка знаходиться в меншості, вона пожертвує чим, коли буде обороняти ворота? Ну, звісно, що зоною підбирання, тому що всі будуть сконцентровані на зоні воріт. Ну і все. Розіграш буде простий, ми розіграємо. Де буде вільна зона для завершення, буде в зоні підбирання. Ну, саме з неї буде пробивати Асенсіо. От що значить досвід. Ну це реально, це чистий футбол. Все як по нотах. Реал взагалі не напружився в цьому матчі, тому що в обороні їм не треба було напружуватись. Вони грали проти легких нападників, і грати проти таких нападників, ну, в принципі, не дуже важко з фізичної точки зору. Ну і в атаці вони також не напружувались, тому що Челсі не дотримувався деяких базових принципів гри в обороні, тому проти цього грати також не важко. Челсі може, звісно, відіграти 0-2 на бріджі і може виграти в 2 м'ячі і навіть в 3 м'ячі майже в будь-якої команди на світі у вдалий для себе день, але для цього Челсі повинен хоча б почати грати, а не імітувати. Мілан і Наполі зіграли свій другий із трьох поєдинків за короткий час. І поки що Мілан дуже впевнено перемагає 0-4 в чемпіонаті і 0-1 в Лізі чемпіонів. Мілан грає за рахунок своїх сильних якостей і не намагається переграти Наполі в їхній футбол. Мілан дуже здорово терпить, потім вибігає в контратаки. Швидкість для цих контратак є, є Ліау в першу чергу. Ну і Мілан спокійно собі чекає своїх шансів для того, щоб розірвати простір в обороні Наполі, який, звісно, відкривається, оскільки Наполі – це команда, яка більше атакує позиційно. Так а в чому проблема Наполі? Здавалось, майже ідеальної команди цього сезону. А проблема в тому, що як і у Баварії, так і у Челсі, так і у Наполі просто немає нападника на ці поєдинки. В обох матчах проти Мілану не грає Осімен. На такий випадок у Спалетті є другий варіант, робочий варіант. Він, звісно, гірший, ніж перший, але він робочий. Це Сімеоне. Але Сімеоне також травмований. На такий випадок є ще просто третій варіант. Він гірший за все, що тільки можна, але він теж більш-менш робочий. Распадорі. Але Спалетті не вірить в Распадорі і не ставить його на матч проти Мілану в Лізі чемпіонів, а випускає на цю позицію Ельмаса. Гнабрі, Феліш, Ельмас. Як з такими центральними нападниками забивати голи? Але Наполі, на відміну від Челсі і Баварії, навіть без нападника все одно домінує в своїх матчах. Наполі виграє по ударах, як і в матчі чемпіонату проти Мілану, але це їм взагалі ніяк не допоможе, тому що вони не можуть забити гол. У них все здорово з точки зору того, якою кількістю вони біжать в атаку, як вони біжать, як вони вбігають, як вони насичують зони завершення, вони добігають, все є. І м'ячі туди доходять. І Кварацхелія мав забити на першій же хвилині, здається, чи на другій хвилині свій перший момент, тому що Вони все зробили правильно, кількістю добігли. Захисники Мілану ще й допомогли, тому що вони почали зберігати м'яч в ситуації, де він нафіг даром не потрібен. Треба просто винести його кудись подалі і гасити пожежу. А захисник Мілану навпаки доливає бензину в цей вогонь. Але Кварацхелія не забив. Цей швидкий гол, звісно, міг би допомогти дуже сильно Наполі, якому потрібен був простір попереду, хоча б для того, щоб у Кварацхелії трохи було більше місця для свого дриблінгу. А Мілан, якби пропустив у себе вдома, то, звісно, він би розкрився, пішов би грати трохи вище, а не чекати з глибини. Йшла тільки четверта хвилина матчу, а Наполі вже повинен був забивати двічі, тому що Мілан досить таки посередньо грає на стандартах. Вони не інтерпретують, вони просто виконують своє домашнє завдання. Тобто є кутовий суперника, неважливо, що там вони збираються виконувати, ми собі стали в свої зони, там якщо є персональчики, ми забираємо своїх і все. Ну, але треба якось реагувати на те, що у суперника пішло двоє до кутового прапорця, що зараз буде простий розіграш, тому що ви туди відправляєте тільки одного, вони зараз його одного обіграють, і у вас буде в обороні паніка. Те і вийшло, тому що Ляу спочатку грає проти Ді Лоренцо, але там Наполі спокійно починає розігрувати м'яч. Ляу бачить, що там пішов розіграш, і вони 2 в 1 спокійно розігрують. Ляу кидає Ді Лоренцо, починає бігти туди, де Наполі розігрує 2 в 1. Звісно, що не встигає, при цьому вже кидає Ді Лоренцо, йде подача на Ді Лоренцо, який один, і він може спокійно собі забивати в порожній кут воріт, але не влучає. Топові команди все-таки повинні, більш класно реагувати на те, що відбувається на стандартах. Тим більше, що це тільки початок поєдинку. Ми там колись з вами розбирали стандарти в Англії, особливо як Манчестер Сіті суперників ловить, але там в основному це все після 70-ї хвилини відбувається. Тут же початок матчу, треба якось швидше думати. Наполі набагато сильніше в цілому розпочав цей поєдинок, у них вдавався і високий пресинг, і ось якраз для таких ситуацій, коли ви відбираєте м'яч на чужій половині, у вас відразу є зустрічна атака 6-5, і дуже потрібен Осімен, щоб був футболіст, з яким можна обігратися там десь в небезпечній зоні по центру, або хоча б футболіст, який забере на себе увагу кількох суперників, центральних захисників. Тому що насправді найбільшою жертвою відсутності Осімена став Кварацхелія, тому що футболісти Мілану знали, що всі будуть грати саме на нього і йому доведеться все робити самому. І тому проти нього грали не двоє навіть суперників, а троє. І абсолютно спокійно, тому що якби був Осімен, то він би тримав на собі увагу центральних захисників, і Кварацхелії треба було обіграти одного або двох суперників і далі вже вибирати продовження. А так він обігрує одного, а тут вже другий, обігрує другого, тут вже третій, ну і все. Далі третього справа вже не йде. Це якраз те, про що ми говорили в минулому випуску. Про створення позиційної переваги за рахунок твоїх партнерів. Ніхто не допомагав Кварацхелії створити хоча б якусь перевагу. Йому просто давали м'яч, Ну, ти ж Марадона, ти ж Мессі, ну давай. З середини першого тайму у Мілану починають виходити контратаки. Наполі через відсутність свого головного бомбардира намагався брати не скільки там якістю гравців, скільки кількістю. Тобто вони також намагалися компенсувати відсутність форварда, як і Челсі, який намагався компенсувати це парою маленьких нападників. Але через це вони були вразливими для контратак, тому що якщо багато футболістів пішло в атаку, то при будь-якому перехопленні зрозуміло, що є вірогідність того, що можна потрапити в полон. І першу контратаку розігнав Ліау, дуже здорово, протягнув м'яч через половину поля, пробив, я б навіть так сказав, мав забити, абсолютно очевидно такий момент Ліау, тому що там хтось із захисників, здається, Кім, так і не вирішив його зустрічати. Він або боявся бути обіграним, або просто втратив трохи дистанцію, що вже ворота близько, вже скоро суперник вийде на ударну позицію, а він все ніяк з ним не зближувався. Ну а потім був сам гол. Насправді в цьому моменті, як це не парадоксально, Наполі мав взагалі-то більше шансів на успіх, тому що вони розвивають свою атаку, так, вони втрачають м'яч, але вони тут же вступають у відбір і вступають дуже правильно з точки зору позицій, кількості гравців. І у них є 2 в 1 проти Браїма Діаса, і треба тут забрати м'яч, і у них були шанси забрати тут м'яч. Якби вони тут забирали, то, по-перше, вони відрізають самого Діаса, вони відрізають Бенасера, який вже починає бігти вперед, і потім йому доведеться розвертатися, бігти назад, а вже м'яч швидко піде вперед. І якби тут зараз Діас втрачав м'яч, Наполі забирав у нього, то Наполі вискакував би в атаку 6 в 3. Ну, можливо, 6-4, якби Тео швидко зайняв позицію в обороні. Напевно, він би встиг зайняти позицію. 6-4. Але Діас все дуже сміливо розрулив, і замість катастрофи для своєї команди його просто розірвали, якби він втратив м'яч в такій ситуації, тому що в центрі поля йти в дриблінг проти кількох суперників і в випадку втрати це просто, ну, розрив твоєї оборони. Він створює навпаки атаку 5 в 3 на ворота Наполі. І ось це якраз і є приклад створення позиційної переваги за рахунок індивідуальних дій. Це те, що робив Ліонель Мессі всю свою кар'єру, або там ще декілька видатних дріблерів. Ті, хто могли обігрувати один в один, і з цього виникала відразу атака. Це все дуже класно, але дуже ризиковано. Діас був дуже близький до провалу, але ризик, звісно, любить переможців. І ось таким саме напором, я не кажу, що треба обігрувати всіх один в один і так далі, але саме з таким напором, впевненістю і бажанням повинен грати Челсі у матчі відповіді проти Реалу, якщо вони взагалі ще чогось хочуть досягнути в цій лізі чемпіонів. Мілан забиває, але в атаці за увесь матч у них буде всього-навсього два удари в площину. І Мілан буде незадоволений кінцевим результатом, абсолютно очевидно, тому що вони розуміють, що доки у Наполі немає Осімена на полі, треба намагатись забити Наполі ну хоча б кілька голів на своєму стадіоні. Тим більше, що Мілан ще й 25 хвилин відіграв у більшості. Тео Ернандес за скільки там, за 4 чи за 5 хвилин вилучив Ангіса. Дві жовті картки отримав півзахисник Наполі в майже в ідентичних ситуаціях. Якщо по першій жовтій, в принципі, питань немає, тому що Ангіса відверто зривав контратаку Мілану без гри в м'яч абсолютно, то другої жовтої картки просто не було. Там не те, що немає червоної, там немає порушення. Тому що на повторах видно, що Ангіса не запізнюється до епізоду, він б'є в м'яч спочатку, і по суті він взагалі в цьому епізоді б'є м'ячем по Тео, а не ногою по Тео, і боляче Тео, якщо йому взагалі боляче, від удару саме м'ячем. Я не говорю про те, що тут була помилка арбітра, якась там очевидна помилка арбітра, тому що в динаміці дійсно здається, що Ангіса зриває ще одну контратаку Мілану. І вся суть цієї ситуації, вся проблема цієї ситуації полягає в тому, що ВАР подивитись не можна, тому що це епізод не з червоною карткою, це епізод з жовтою карткою, просто вона друга для Ангіса. Спалетті зрозуміло, що розкритикував суддівство, бо там вже ще й Кім пропустить матч відповіді, тобто Осімен має повернутися, але при цьому Наполі зіграє без найкращого центрального захисника і без найкращого центрального півзахисника. Тобто Наполі проводив весь такий ідеальний прекрасний сезон, але в найвідповідальніший момент цього сезону ніяк не може зіграти оптимальним складом. Так, за грою Наполі сильніший, і це не дивно, зважаючи на те, який сезон проводить ця команда, але в кубкових змаганнях все вирішують деталі, плюс у тебе дуже мало часу на виправлення якихось своїх помилок. В цілому, за рахунком, ситуація для Наполі абсолютно робоча. Всього-навсього 0-1 поразка на виїзді, і тепер є 90 хвилин, щоб виправити цю всю історію вдома. Але так, повернеться Осімен, але при цьому можливі тепер нюанси при грі в переходах, при грі в обороні, тому що немає захисника і півзахисника, за якими зараз полює майже вся Європа. Ну, особливо, що стосується захисника Кіма. А Мілану будь-який гол на виїзді, ну, він буде рахуватись, якщо і не за два, чисто через те, що немає правила виїзного голу, але рахуватись за два чисто з моральної точки зору. Тому глобально мені здається, що все зводиться тільки до одного питання. Чи дійсно настільки круті Кварацхелія і Осімен, що вони, не дивлячись взагалі назад, не дивлячись на те, скільки команда може пропустити, заб'ють стільки, скільки потрібно. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте обов'язково, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і ви знаєте, грайте у футбол.